Того, що, от, наприклад, фронтальні навантажувачі. Випробували, розуміємо, що, наприклад, там в звичайних ваги мало. Зробили посилені кронштейни, поставили хороші циліндри для того, щоб до поля, да, можна було піднімати ті беги і загружати сівалку, щоб це було просто легко. І я розумів, що він за один сезон в мене не зламається, він буде працювати нормально. Тобто цей фронтальний навантажувач, він зараз поєднаний, ну, тобто його можна ставити на МТЗ, на Ловоли, на Юто, спайки.
Скільки кілограм він піднімає?
То на 600.
І на яку висоту?
4,30. Тобто, якщо говорити за ковш, да, то нижня частина ковша – це 4,30. По ковшові. На перших ковшах були нюанси, що, ну, тобто він не був ідеальним, да, то що ізнашувався сильно швидко ніж. Ми поставили сюди Hardex 450, ми його профрезерували, приварили, питань ніяких не виникає вже. Були питання по покрасці. Зараз замінили повністю покрасочну лінію, зробили підготовку правильну металу. Також працюють і все добре.